У рівнобічній трапеції А Б С Д, А Б, А Б дорівнює С Д, рівнобічні бічні рівні, вони і дорівнює, а, пропустили, А Б дорівнює Б С і дорівнює С Д. І дорівнює шість, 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 шість. Діагональ А С утворює з основою А Д кут тридцять градусів. До кожного відрізка доберіть його довжину. Основа А Д, висота трапеції треба побудувати, і діагональ А С. Почнемо з означення трапеції. Що таке трапеція? Це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві не паралельні. А Д і Б С паралельні, А С січна. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні рівні. Отже, кут Б С А буде дорівнювати тридцять градусів. І, ну, як С А Д. Зрозуміло? Тут витираємо. Тепер дивимось, А Б і Б С рівні. Отже, трикутничок А Б С рівнобедрений, кути при основі рівні. Отже, і ось тут буде в нас тридцять градусів. Так, весь кут А буде дорівнювати шістдесят градусів. У рівнобічної трапеції в нас кути при основі рівні, отже, кут Д теж буде шістдесят градусів. Давайте проведемо з точки Б висоту, опустимо. І з точки С. Давайте поставимо тут точку К. С К Д, прямокутний трикутник. Ми опустили висоту. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто, один на шістдесят, отже, кут С буде тридцять градусів. А тепер у нас є кут тридцять градусів і є гіпотенуза. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, К Д буде дорівнювати трьом. Оскільки в нас рівнобічна трапеція, то ось ці трикутнички А Б М поставимо і Б, і Д С К, вони будуть рівні. Ось тут А М буде так само дорівнювати три, М К буде дорівнювати шість. Ну, а тепер все разом А Д буде три плюс шість плюс три, дванадцять. Так, і це відповідь Г дванадцять, перше Г. Висота трапеції А Б С Д. Ну, тут можна різними способами, дивіться, розглянемо трикутничок С К Д, трикутник С К Д. В цьому трикутнику в нас є катет і гіпотенуза. Потрібно знайти другий катет. Отже, С К в квадраті дорівнює. Від квадрату гіпотенузи С Д квадрат. Віднімаємо відомий катет К Д квадрат. С Д в нас шість, шість в квадраті тридцять шість. Відняти три в квадраті дев'ять. тридцять шість відняти дев'ять.
Це буде двадцять сім. Корінь, ну так, ще не корінь, тут С К в квадраті, це буде двадцять сім. А тепер знаходимо С К, тобто корінь квадратний з двадцяти семи. двадцять сім ми можемо розписати як дев'ять помножити на три. Коли добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множничка корінь з дев'яти помножити на корінь з трьох. Корінь з дев'яти це буде три. три корінь з трьох. І це відповідь В. Друге В. Залишилось знайти діагональ А С. Так, ну тут способів теж ось багато. Дивимось, наприклад, трикутничок А С К. Так, запишемо тут третє. Трикутник А К С. Прямий кут. Кут тридцять градусів, отже, кут А С К дорівнює шістдесят градусів. А К дев'ять, С К три корінь з трьох, С К три корінь з трьох. Тут, дивіться, можна за теоремою Піфагора. У нас відомо, що катет, катет знайти гіпотенузу. Можна знову за е, кутом тридцять градусів прямокутного трикутника. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. А отже, наша шукана гіпотенуза А С буде в два рази більше від цього катета. два С К. Отже, два множимо на три корінь з трьох і дорівнює шість корінь з трьох. Варіант А. Ваші обчислення, обрахунки ніхто <laughs> перевіряти не буде. Тому переписувати щось, гарно малювати – це тільки для вас. Головне, щоб ви розібрали те, що ви записуєте і що ви розв'язуєте. Ось бачите, у мене теж тут громіздкі обчислення, але це ваші обчислення. І не потрібно писати «нехай», за теоремою Піфагора. Тут потрібна швидкість і правильність.